О, починає Матюша стукати.
Матюша.
Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні говоримо про позбавити і позбутися. Доволі часто можна почути, як люди говорять позбавитися чогось або позбавитися навіть від чогось. Це неправильно. Позбавити означає, що суб'єкт виконує якісь дії стосовно об'єкта. Тобто хтось хоче когось позбавити чогось. Не можна сказати, вам треба позбавитись діалектизмів, як це мені закинула в коментарі одна з глядачок. Тому що якщо би вона мала позбавити чогось мене, то тоді можна сказати позбавити вас, я хотіла б позбавити вас діалектизмів, але хто їй дозволить? Але якщо хтось сам хоче викинути щось своє, що йому набридло або вже не потрібне, то тоді говоримо позбутися. Тобто хтось сам позбувається чогось, що йому вже не потрібне, не цікаве, не важливе. Позбутися затинання. Тобто людина настільки навчилася правильно говорити і добре, що вже не затинається. Вона викинула те своє затинання. Позбутися старого дивана, як це роблять італійці перед Новим роком, або позбутися поганих звичок. Візьміть це до уваги. Ще раз, позбавити означає, що ми позбавляємо когось чогось, що у нього є. І тоді не можна сказати позбавитися, немає такого зворотного дієслова. Позбутися означає, що людина сама викидає непотрібне, позбувається чогось. А тому немає зворотного дієслова позбавлятися, тільки позбавляти. І навпаки, позбуватися існує тільки в такій формі із тим «ся» на кінці, і ніколи не можемо сказати позбувати. Сподіваюся, вам сьогодні цікаво слухалося цю розмову. Напишіть мені про це у коментарях. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!